Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу вам показати ще один сорт винограду під назвою Black Rose. Але все-таки є одне маленьке але. Подивився я на форумах, подивився я в описах в інтернеті. Black Rose не з такою ягодою. Цей сорт винограду у мене росте, виходить, п'ятий рік, але ягода не Black Rose. Не знаю. Не схожий він на Black Rose, але назва Black Rose, вона е, у мене залишається такою, по якій я брав, наприклад, от у виноградаря, вроді би ж із опитом і стажем. Він сказав Black Rose, я з такою назвою ж і залишаю цей сорт винограду. Не знаю, може хтось щось мені скаже за неї. Дуже багато подібних сортів. Може хоч хтось щось приблизно може сказати. Тому що я не хочу важнічати і не хочу, щоб був отой казус. Бо я розумію, що зараз можна відкрити інтернет, глянути і сказати, що та це не Black Rose, навіщо ти дуриш людей. Але я хочу сказати, що це гарна осіння ягода. Викидати не бачу сенсу зовсім, тому що ну, нагрузка тут на даний час кілограмів двадцять п'ять є залізно. Тобто трішки гронок я поприбирав, а так взагалі практично не трогав. Є ось по дві гронки, там по одній, ну вже ж там по ходу е, справи. Я хочу сказати ще таку тему, що ця ягода мені подобається, що в ній кругла форма. Тобто, виходить, форма ягоди кругла. Якось так, навіть маленька ягода, вона круглої форми. Це є красиво. Ну, зараз по характеристики пройдемось. Друзі, з приводу тріску. Тріск даного сорту винограду є. Він приблизно складає, ну, відсотків десять. Відсотків десять тріснуло. Хоча я дивлюся, деякі я, грони є зовсім не тріснуті. Ну, відсотків десять я поставлю по тріску. Я поприбираю, зараз е, познімаю відео ще і хочу повирізати, і це все воно ніяк не отразиться на цих гронах, там, якщо я уберу там десять-п'ятнадцять ягідок. І хочу сказати, що вона ще трішки надувається, так що е, за рахунок того, що приберу гниле, е, оця файна ягода, вона ще трошки піддується і закриє те, що ми прибрали. Так, ну що, по характеристиці. Має круглу форму ягоди, м'ясисто-соковита м'якіть, має легеньку кислинку. Е, ну, я от як хочу сказати, коли ягоду їси, появляється кислинка, а потім вона змішується з цукром. Тобто має кислинку із приємним цукром, я б так би сказав. Присмак у цьому сорті винограда от точно напоминає е, смак е, чаю каркаде. Як чай каркаде. Це, це точно, що я хочу сказати. Така, бачите, розово-бордова ягідка, але вона ще трішки не достигла. Тобто зверху до середини така ж сама ситуація, ягода стигла, а низ ще навіть не дофарбувався так, як потрібно, і не добрав цукру. Ще трішки повисить і будемо тоді вже знімати. З приводу нагрузки, от на п'ятий рік кілограмів двадцять п'ять ягоди тут є. Якось так, друзі. Ну, ось дивіться, бачите, що є. О. Оса. Потепліло, де ягодка тріснута, сидить їсть. Так і хочеться її придавити, але може дати метку, якщо я її придавлю. Ну, отакі от гронки, дивіться. Такі. Тут, якщо так дивитись на камеру, то й не видно не тріснутої, типа ніякої, ну де-не-де. А якщо так подивитись без камери, то можна знайти. Он тріснула, підгнила, але це все воно прибереться і немає нічого критичного. Ось така, он, бачите, по декілька ягодок. Ну, <laughs> з такими дощами я не знаю, як воно все не потріщало. Але я вам покажу Анюту, там, звісно, туди і залазить не хочеться. Не знаю, потріщала відсотків, мабуть, на п'ятдесят, якщо не більше. Анюта. Дивіться, ось дивіться, яка прям файнюча гронка. Ось, ось, дивіться, на краю. Це трішки підгоріло було, коли сонечко. Ось дивіться, яка. Ось. І що мені от подобається, я ж кажу, ну, ну кругла ягода. Не знаю, смакові, то само собою смачна все, але кругла ягода. От таких мало форм, щоб була кругла ягода. Вона ще, ще вона не готова, ще вона піддуває ягоду. Ягода буде чималенька. Вона вже ось, дивіться, яка Вон там маленька. Ну і аналогічно ж на тій стороні у мене в основному більші кущі по дві плоскості. Так що все аналогічно. Вон, вон дивіться також, бачите? На тій, на тій ось. І там ось дивіться ще яка висить красуня. Так, якось, якось, якось так. Зараз ми зважимо ягідки. нуль, дванадцять грамів тридцять три міліграми. Ягода кругла, бачите, важко її вложити. тринадцять грам сімдесят п'ять міліграм. Ну, хочу сказати так, від дванадцяти до тринадцяти з половиною, чотирнадцяти грамів. Це якщо файне запилення. Якщо запилення середнє, то попадається, звісно, ягодка і менша. А якщо прям слабе запилення, то ягодка є ще менша. Така, такого ось плану є навіть, бачите, але вона буде без кісточки. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ото маленьке таке щось рудиментика. А взагалі, якщо ягода не дозапиляється, вона буде без кісточки. Як кишмиш. Так, що у нас тут? Дивіться, сок соковита. Ви скажете, дощ, це вода. Друзі, я хочу сказати, що ця ягода взята зверху. І в мене ось пальці аж липнуть. Вона соковита, солодка і з присмаком чаю каркаде. Якось так. Так, що ще? Наче все сказав. Ну і по закінченню відео хочу побажати, друзі, всім вам, вашим родинам, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою все в нас буде Україна. Дякую за увагу. До побачення, ще побачимось.